Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні ми говоримо про передбачення для нашої країни. Що нас чекає? Чи чекає нас голодна зима, чи будуть у нас відключення, що там з Курськом і подібне питання, друзі. Але перед цим не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і обов'язково пишіть вашу думку в коментарях, тому що саме ваша думка допомагає формувати питання наступні, які вас цікавили, для того, щоб я формував свої ефіри. Перше питання, яке б я хотів розглянути, це, звичайно, Курськ. Що там відбувається, як там все проходить. Я думаю, що для багатьох став шок, але якщо ви пам'ятаєте, в дуже багатьох ефірах останніх я казав, що серпень місяць принесе дуже багато позитивних змін. І ми бачимо, що саме в серпні місяці у нас відбулася, нарешті показали, що у нас є F-16, почали вже офіційно про це говорити. Наші хлопці та дівчата ЗСУ пішли на Курськ. Тобто бачимо дійсно неймовірні сильні зміни, які відбулися. Але ж давайте дивитися на Курськ, що там у нас цікавого. Дана ситуація, чи захоплять наші Збройні сили Курськ, чи підуть далі? Ну, по-перше, 100% дуже багато мотивації, дуже багато цілей, дуже багато ще вперед буде в майбутньому захоплень. Дійсно хочуть активно, зараз прям дуже активно відбуваються події. І дуже швидко ці події будуть розвиватися. Що далі? Ну, звичайно, це не може не стосуватися людей. Як би ми з вами не ставилися до тих людей, вони будуть страждати. Зараз дуже багато, бачите, ось я вам просто покажу. Ось, бачите, дуже багато переселенців буде, людей, які будуть тікати, людей, яких будуть не знати, що робити. В принципі, зараз це і відбувається. Але далі це буде в більш глобальнішому масштабі. Це дійсно допоможе. І, в принципі, я бачу, що карта імператора і десятка пентаклів говорить про те, що стабілізація, укріплення на цій території українських військових 100%. Далі нам наступне питання, яке б я хотів розглянути, це чи зможуть вони захопити Курську АЕС? Чи є в них така можливість?
Ймовірність дуже велика, прям дуже велика. І мало того, що, ну, ви прекрасно всі розумієте цілі наших Збройних сил, вже про це говорять дуже багато. Якщо ви ще не знаєте і не розумієте цілей наших військових захопити, це, звичайно, якомога більше захопити земель для того, щоб їх обміняти. На мою думку, це дуже класна стратегія, яка допоможе дійсно пришвидшити закінчення війни. Давайте подивимося далі. Прям мені, знаєте, аж прям, я наче аж прям бачу, що вони це захоплять. Ось в мене таке відчуття внутрішнє, що є дуже-дуже велика ймовірність. В планах у них так точно це є. Путін. Як на це реагуватиме Путін і чи загрожує нашій країні якась глобальна небезпека з приводу цього? Чи буде якась, як то кажуть, обратка? Так, Путін, що він там? Карта башні перша випадає на Путіна, він там рве і мече. Дякую, дякую наші Збройні Сили України, дякую вам за цю неймовірну інформацію, енергетику. Що далі? Ну, в нього він зараз дуже глобально намагається зібрати якомога більше своїх чиновників. Він зараз вимагає від них якогось пояснення, пояснень немає. Вони зараз збирають якусь стратегію робити. Чи є загроза ядерного удару саме в ці місця? Ні, немає. Поки що немає. На даний час це більш ілюзій чи обман. Тобто карта «Семірка кубків» якраз і говорить про цю ситуацію. Тобто ілюзії, обман, що він може залякувати, але тут я зовсім не бачу ніяких подібних історій в сторону лінії фронту і тому подібних найближчим часом, друзі. Наступне питання, чи буде якась обратка, ответка, відповідь на подібні речі саме українцям? Тобто за цей Курськ буде чи не буде? Буде. Не, ну, будуть ракети, буде якісь шахеди, ракети. Ну, тобто вони будуть і надалі обстрілювати Київ, Львів, також буде там Запоріжжя, Дніпро. Тобто всі міста дійсно оці 2-3 тижні будуть важкими. Це може бути по одній, по дві ракети, зненацька, серед дня. І всі, абсолютно всі міста не застраховані. Тобто зараз те, що я озвучив, це я так, знаєте, те, що в голову вже спершу мені прийшло. Тому Ночі будуть неспокійними, тобто будуть постійні тривоги, постійна якась така ситуація відбуватися, особливо з містами такими, як там, де кордони, і там, де кордони з Білоруссю. Також зверніть увагу на Житомирщину, Житомир, на Суми, Сумщину, Харків, Харківщину, Одесу, Одещину, Миколаїв, Миколаївщину, ну там, в принципі, там і так все відбувається важко. Тому от в цих ще посилиться якась така небезпека. Будуть балістичні обстріли, будуть шахеди і тому подібні речі. Чи буде якась така глобальна історія, щось таке дуже серйозне, щось таке буде один день, коли вони так дуже глобально обстріляють найближчий час? Є така можливість, але вони поки що накопичують цю зброю. Тобто вони хочуть дійсно зробити такий один день для нас, який найближчі 2-3 тижні, який буде такий, знаєте, мега важким. Далі, давайте по цій ситуації нам, я думаю, більш-менш зрозуміло. Давайте подивимося на ситуацію, яка відбуватиметься з нашою зимою. Я, чесно кажучи, може, ви мені поясните в коментарях, я й досі не розумію, хоча я розумію, я все розумію прекрасно, але я не розумію, навіщо так робити. Коли ми постійно нам говорять, електрика не вистачає, дуже важкий період, там то-то, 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 то, і тут різко все з'являється, все нормально, у всіх все є. Світло не вимикають більше. І типу кажуть, ну, ми будемо вимикати тепер це зимою. Друзі, це схоже на дуже сильну маніпуляцію зі сторони цих всіх компаній, які займаються електроенергією. І я тоді ще дивився, і я казав про те, що там якийсь відбувається ремонт, дійсно відбувається ремонт. Але це схоже, знаєте, на що? На, типу, коли у нас воду вимикають, знаєте, там на 2 тижні. І таким чином потім її відновлюють. От дуже було схоже на це, але для того, щоб замаскувати це все діло, то казали, що там якісь відбуваються жахливі аварії і все інше. Так, давайте дивитися, без емоцій, без всього цього, давайте дивитися, чи буде взимку у нас важкий період, чи будуть у нас виключення світла, чи буде вистачати провізії, бо дуже багато зараз тарологів, екстрасенсів почали говорити про те, що начебто не буде їжі. Давайте подивимося, чи буде їжа.
Друзі, ніяких оцих історій голоду і тому подібних речей не буде. Те, що будуть рости ціни, це 100%. Те, що будуть рости ціни на опалення, на електрику, ви і так вже це знаєте. Від того піднімуться дійсно ціни на провізію, на продукти, на деякий вид продуктів. Тому сказати, що це типу голод, ні, голоду не буде. Але те, що піднімуть ціни, ціни піднімуть. Далі, чи буде у нас проблема з електроенергією, чи будуть вимикати взимку електрику? Скоріш за все, що будуть. Так, як вони і казали, десь починаючи з жовтня місяця почнеться знову ця історія з вимкнення світла. І знову ж таки, я не бачу, чесно, от я не бачу якихось таких глобальних аспектів, які, ну, типа, штучно, коротше, штучно зроблено. Ось так вам, я думаю, буде ясніше. Я не бачу, що це зроблено буде по якійсь такій причині, саме військової причини, яка там дійсно щось така, якась глобальна ракета влучить і там просто не буде ні світла, нічого. Я такого не бачу. Або можуть, типа, фейково сказати, що влучила, а насправді нічого там такого не буде. Друзі, звичайно, важко бачити таке передбачення, тому що не розумію поки що до кінця, може ви мені поясните, чому так відбувається з нашими людьми і чому ці монополісти намагаються нас таким чином знищувати енергетично. Тому що по факту дискомфорт з приводу світла, воно призводить до дуже багатьох економічних проблем, до соціальних проблем, до захворювань, до всього цього діла. Я не знаю, для чого це робиться, що це за такий геноцид народу відбувається і куди дивиться влада, і чи причетна влада до цього. Тут, звичайно, питання дуже цікаве. Друзі, я дуже сподіваюся, що на деякі аспекти я вам розкрив очі, або ви і так, я впевнений, що знали дуже багато інформації, але перевірити її все ж таки було варто. Друзі, я вас дуже сильно люблю і нагадую, що наша Україна переможе на 100% всіх ворогів, які намагаються на нас нападати. Абсолютно все буде добре, ніяких оцих таких глобальних трансформацій я не бачу. Я хочу, щоб ми всі трималися, вірили в перемогу, вірили в наше ЗСУ. Тому, друзі, я вас дуже сильно люблю. З вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже з вами дуже-дуже скоро. Па-па.